Вітаю, мене звати Віктор, і це відео для криптоновачків, які хочуть розмістити інвестиції і шукають варіанти. На нашому форумі є тема «Пасивний заробіток в Бінанс». Це потужна криптобіржа, зайти на яку можете за цим посиланням. Але перед тим, як щось починати, вкладати в криптовалюту, я одразу вам скажу, що це відео не є фінансова рекомендація. Ви повинні для того, щоб хоч щось вкласти, зробити свою стратегію. Якщо не знаєте як, перейдіть за цим посиланням і почитайте на нашому блозі. Тут достатньо інформації, як зробити свою стратегію, щоб ви розуміли, що ви хочете. Далі зробити прогноз, слідкувати за новинами. Також у нас є розділ форуму, де ви можете слідкувати за прогнозами. Наприклад, візьмемо токен Cake. Далі ви повинні зрозуміти, що у вас ви купили цей токен, і ви його можете, наприклад, на 3 місяці або на 2 не чіпати. Він буде заморожений. Отже, я йду на біржу Бінанс. Кому простіше розбиратись українською, перейдіть тут на українську мову, мені простіше англійською, я покажу на цьому прикладі. Заходимо у фіатний розділ, де знаходяться криптовалюти, які лежать просто на зберігання. От 2,5 монетки лежить, я натискаю Earn, це заробіток. Мене цікавить Locked, тобто я його закрию на якийсь час. Система мені підраховує, що вона може мені пропонувати. Окей, 49%, 120 днів. Мене якби це влаштовує. Тобто було 2 токена, я можу заробити ще один. Окей, я тисну Subscribe. Каже, ти вже таке вже зловив, в тебе вже ліміт. А можу я на 90 днів? Можеш, максимум. Я можу ставити. І система мені підраховує, скільки я зароблю, ось 0,012 кейк за цей час. Я можу лишити цю галочку, і система через 90 днів продовжить таке саме заробляння. Можу лишити умови системи, галочку ставимо, все, confirm. Ну тут загальні такі правила. Confirm. Окей, все добре. Система взяла тільки 0,23 кейка, поклала на 90 днів. Що я ще можу зробити? Повертаюсь і ще раз іду, заходжу на Subscribe. 60 він вже не дає мені, 30 дає. Окей, максимум, що він дає? Ага, весь залишок на 30 днів. Тут тільки 6%. Але і це мене влаштовує. Якщо воно буде Просто зберігатись, чим заробимо. Звісно, 50 добре, ну тут є такий порог, який я вже заповнив, і мені система не дає більше. Ну, це можете так само попрацювати з другою монетою. Бачите, в першому випадку, що я вам показав, 0,23 кейка він взяв під 20%, але там вже в мене заповнено все. І під 6% взяв, це 6% річних і 20 також річних. І якщо ми зараз повернемося на спотовий аккаунт, тобто де в мене зберігаються всі монети, зараз там кейку бути не може, бо я все поклав на стейкінг. Бачите, тут XS був кейк. Все, зараз його тут нема. Він уже весь в розділі Earn, отут Locked, в закритому. Тобто ці монети зараз для мене заморожені. Гадаю, принцип вам зрозумілий. Приєднуйтесь до нашого криптофоруму. З вами був Віктор. До зустрічі!